Ну і просто зараз долучаємо до нашого ефіру Дениса Поповича. Це військовий оглядач. Доброго ранку вам, пане Денисе.
Вітаємо вас, пане Денисе.
Доброго ранку.
Ну, в епіцентрі медійної уваги зараз кілька напрямків на фронті. Давайте про них і поговоримо. Почати хочеться з Велика Новосілка та Курахове. Найбільш, найбільш напружені місця, де ворог зосередив великі сили, намагається там атакувати. Давайте поговоримо про них, що там відбувається і яка динаміка.
Ну, зараз вона ще Куп'янський напрямок відкрила, тому е, треба південніше перемістити мапу.
Ми, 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 да, ми, ми південніше теж поговоримо, да, хочеться почати просто Велика
Потім перенесемось туди.
То в двох словах, там ситуація розгортається, на превеликий жаль, поки що не на користь Збройних сил України, на жаль.
Новосілка, Курахове.
І тенденція така є постійною, і поки що, знову ж таки, на жаль, не видно, щоб вона змінилася. Тобто на сьогоднішній день відбувається тиск на Курахове, і ворог знаходиться вже в межах цього міста, ведуться там бої всередині Курахова. Крім того, ворог охоплює це місто і таким чином створює умови, коли, на превеликий жаль, може бути або перерізано трасу Курахове-Запоріжжя, що створить, ну, значні логістичні труднощі, які на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків змусять, змусять нас звідти відійти. Більше того, за останніми даними, ця траса вже знаходиться під вогневим контролем ворога. От якраз можна подивитися цю ситуацію. Якщо бачимо, знову ж таки, якщо збільшити, ми побачимо, що з півночі ворог уздовж узбережжя, уздовж узбережжя Курахівського водосховища обходить. Обходить його і наближається до цієї траси. От якщо знову ж таки збільшити, щоб побачити населені пункти, які там є, можна було більш детально про це розповісти. Але так чи інакше, ця траса вже знаходиться під вогневим контролем ворога, і фізичне перерізання поставить нас дуже край, вкрай скрутне становище під Кураховом.
Якщо взяти Велику Новосілку, дехто зауважує, що це має для Росії також і політичне значення, тому що там за кілька кілометрів вже Дніпропетровська область розпочинається. Ось саме якщо росіянам вдасться дійти до Великої Новосілки, яке значення для них це буде мати ще?
Вони дійшли до Великої Новосілки. Питання стосовно його захоплення цього населеного пункту і е, витіснення звідти підрозділ Збройних сил України. Е, вони дійшли до нього, вони, вони намагаються його оточити, знову ж таки. Якщо ми побачимо, подивимося на мапу, ми побачимо, яким чином це може відбутися. Це, е, знову ж таки, Новий Комар і західніше е, населений пункт. Там, там значить, є у них е, лещата, які можуть стиснутися, і таким чином вони нас звідти витіснять.
А давайте покажемо глядачам ще раз мапу. Це до режисерів до наших звертаюсь.
І також це допоможе їм просуватися на Запорізькому напрямку, так відкривати наступ там.
Дякую.
Ну ось давайте ми збільшимо. Ми бачимо дві, як, як довкола Великої Новосілки вони утворили кишеню, і в який спосіб вони можуть оточити цей населений пункт. Велика Новосілка – це не так Дніпропетровська область. Це перше, якщо відійдемо від Курахова, а до цього все, на жаль, жаль, на жаль, наближається, ми разом з Великою Новосілкою можемо втратити південь Донецької області, підкреслю південь. І далі ворог може розвинути якраз наступ не так не на Дніпропетровщину, як в Запорізьку область. Для того, щоб там обійти наші оборонні споруди, які там були зведені, за даними керманичів Запорізької області, і просунутися безпосередньо вглиб Запорізької області. Всі чули про те, що можуть бути наступальні дії в Запорізької області. На Запоріжжя, казали, ну треба розрізняти на Запоріжжя, на Запоріжжя і в Запоріжжі. Тобто на Запоріжжя, на місто, на обласний центр, навряд чи ворог розгорне наступ з метою захоплення цього міста. А от в Запорізькій області він може. Тобто це Оріхів, Гуляйполе. І от ми бачимо, якщо захопити Велику Новосілку, то в напрямку із Донецької області на Запоріжжя може розпочатися наступ Збройних сил Російської Федерації.
А в нас теж є фрагмент цієї ділянки фронту. Давайте попросимо режисерів показати його. Тобто, фактично, ну ми вже кілька тижнів перебуваємо в такому в інформаційній напрузі на запорізькому напрямку, що Росія накопичує, накопичує там резерви, що Росія була змушена перекинути їх частково на Курський напрямок.
І ви слушно зауважили, що на Запоріжжя і у Запоріжжя – це різні речі. Запорізька область.
А ось, ось ми бачимо цей напрямок. Це Роботино, фактично там, де ми намагалися б і здійснювали наш контрнаступ у двадцять третьому році. І саме тут Росія накопичила велику кількість військових. Яким може бути цей їх спроби штурму? Це Оріхів, да, ви вже зазначили, най, най, найближчий, най, найбільший населений пункт по дорозі, по цій трасі, яка йде з, з боку Роботино.
Оріхів, який потерпає, ну вже скільки, який місяць? Ну, з початку широкомасштабного вторгнення, фактично, коли ворог тоді підійшов близько до цього міста, він потерпає від постійних обстрілів. І Гуляйполе. Тобто, якщо ми зараз пересунемо мапу східніше, ми побачимо загрозу і в тому напрямку.
А як ви відзначили ще на початку, росіяни активізувалися на Куп'янському напрямку.
Південь.
І от за останніми даними в районі села Новомлинськ Куп'янського району в Харківській області сили Російської Федерації вони намагались захопити і утримати плацдарм на правому березі річки Оскіл. Військові називають це такою небезпечною і вкрай складною спецоперацією. Але от силам оборони України вдалося відкинути противника з плацдарму. Про це казав речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця. Розкажіть про їхні спроби і е, яка головна мета була ось цієї небезпечної атаки.
Ну, відзначимо десяту бригаду «Едельвейс» гірсько-штурмову, яка відбивала цей е, плацдарм.
Хлопці круті.
Да, дякуємо їм за це. Отже, що це за спроба росіян перетнути Оскіл і закріпитися там?
Ну там не була, там була спроба доволі успішна, вони перетнули і закріпилися. Бо ми про цю історію чуємо, чули не перший день. Тобто він там існував там приблизно тиждень, плюс-мінус, а то й більше. Тобто вони перетнули, закріпилися, і, на щастя, вчора були і офіційні повідомлення, і неофіційні. Тобто ми можемо сказати на сто відсотків, що цей плацдарм був ліквідований, в тому числі зусиллями тих частин, про які ви тільки що згадали, десятої бригади Едельвейс. Це перше. Але там існує ще другий плацдарм біля селища Масютівка. Він трошки південніше від е, тої місцевості, про яку ми зараз згадували. Якщо ми подивимося на мапу, власне кажучи, на західний берег річки Оскіл, ми бачимо селище Дворічне, яке, яке знаходилося між цими двома плацдармами. Біля Масютівки, наскільки я знаю, йдуть бої, поки що невідомо, чи вдалося цей плацдарм ліквідувати, чи ні. Якщо так, то це дуже добре. Тоді ми на цьому етапі закриємо цю історію з плацдармом на е, ворожим плацдармом на західному березі річки Оскіл, тільки вони загрожували Дворічній, а відтак у е, разі захоплення Дворічної, якщо це відбулося, звісно, то зараз ми розуміємо, що ця перспектива віддаляється від ворога, але якби це відбулося, вони б е, мали би дорогу на Куп'янськ відкриту. Тобто з західного берега, тобто зі східного берега загрожують Куп'янську, а там було б ще й з західного. Тому в цьому полягала небезпека оцих от намагань ворога закріпитися на е, західному березі річки Оскіл.
Ви знаєте, тут якраз хочеться запитати про те, що ми, ну, по-перше, кілька днів тому відбулося, відбулася зміна командування сухопутних військ, і ми бачимо, що в, в глобальному контексті управління військ ми переходимо на систему бригада-корпус, те, про що дуже довго і гучно намагались говорити військові, що нам не вистачає саме такого широкоформатного управління великими ділянками фронту. А, і от такі, такі прориви, які здійснює Росія, вони ну, за задумом командування, вони мають, мають легше відбуватись, коли буде там єдине управління ділянкою фронту на там сто-сто п'ятдесят кілометрів, я умовно кажу. Да? Як ви бачите і зміну, історію зі зміною командування і перехідом, розробкою переходу на формат бригада-корпус, як це може вплинути на, на, на фронт сьогодні?
Ну, була, була ще інша концепція, перехід на дивізійний формат, але вирішили перейти на корпусний, оскільки це, а, дешевше, е, значно дешевше, були підрахунки, що це е, в десять разів дешевше, ніж е, ті організаційні, мобілізаційні заходи, які потребували перехід на дивізії, на дивізійну структуру. Тобто на базі існуючих бригад е, відбувається укруплення і створюються корпуси, які включали в себе там кілька існуючих бригад, які вже є.
Тобто це і дешевше, і швидше, і е, слугує тим цілям, про які ми зараз кажемо, тобто укрупнення військових об'єднань, які дозволили б відразу під керівництвом одного командира е, наступати або оборонятися на обороняти велику ділянку фронту. Що це дає? Це дає е, е, більшу сталість структури. Тобто ми поч... е, кожного разу ми чуємо про те, що е, бригади піддаються ротаціям постійно. Е, і дуже часто буває таке, що командири навіть не встигають познайомитися зі своїми підлеглими. Особливо це стосується солдатів, е, молодших командирів і таке інше. А корпус – це більш стала структура, тобто постійний командир корпусу, постійні командири бригад, постійний склад, відповідно, це е, покращує і бойову підготовку, і злагодженість, і розуміння е, особового складу, тобто люди знайомляться між собою, притираються, набираються досвіду і таке інше. І це слугує, відповідно, і кращій обороні, і кращому наступу.
Як саме персоналія, от зміна конкретного командувача, вона може призвести на зміну тактики? Тому що так, у нас дійсно зараз непроста ситуація на фронті. Як швидко е- зміна людини може вплинути на зміну тактики, до якої ми можемо переходити найближчим часом?
Ну, якщо ми кажемо про Михайла Драпатого, це дуже досвідчений командир, він себе дуже добре показав. Зокрема, я можу виділити, зокрема, бо були інші кейси вдалі з цього боку. Але е, з нещодавнього можу виділити якраз історію з північі Харківської області, де ворог намагався прорватися, пам'ятаємо, тобто кінець весни, початок літа. Михайло Драпатий там навів лад, і е, таким чином він е, зіграв дуже велику роль в обороні цього напрямку. Як швидко? Все залежить від того, як швидко він проведе свою команду, чи дадуть йому зробити ці е, зміни необхідні, як швидко він зможе принести свій досвід. Але я сподіваюся, що він це зробить, оскільки досвід цієї, цієї людини, цього командира, він значний. Я думаю, він зможе достатньо оперативно все ж таки свої практики впровадити і на рівні сухопутних військ.
Давайте поговоримо трохи про Курську операцію. Ми розуміємо, що росіяни накопичують і застосовують там велику кількість сил, але ми зі свого боку намагаємось втримати той плацдарм і ті території для створення такого безпечного буферу на території Росії. Як ви бачите динаміку розвитку там подій? Чи збільшує Росія постійно там кількість військових і як вона намагається обрізати і витісняти нас з цієї території?
Ну, я порівняв би їхні спроби, от як людина їсть гарячу кашу, знаєте, от зварили кашу, вона гаряча. Тобто він там намагається хапнути ложкою посередині, він намагається з, країв, з країв, значить, їсти цю кашу там, де вона швидше перестає бути гарячим. Таким чином ворог намагається там діяти. Тобто вони з країв намагаються обрізати нашу зону впливу, нашу зону контролю. І деколи їм це вдається, треба визнати, оскільки ми бачимо, що в принципі вона е, зменшується. Але вона менша, ніж на піку, коли ми там е, контролювали більшу територію. Але треба визнати, що загалом там ситуація як вода, тобто там постійні маневрені дії. Десь ворог е, просунувся, десь просунулися ми. Тобто от сказати, що там є стала лінія фронту, зараз я б не став. Тобто постійні, постійні, постійні маневри, постійна зміна, скажімо так, ситуації, ситуації на передньому краї. Але вона не кардинальна загалом. Тобто таких просувань, як було у нас в серпні, там зараз не спостерігається.
От пам'ятаєте, на початку пропаганда російська, вона взагалі мовчала про те, що відбувається на території Курської області. А от зараз, за свіжими даними Інституту вивчення війни, аналітики стверджують, що російські воєнкори, вони видають українські операції там на території Курської області як безуспішні. Ну, вони вже не заперечують про те, що війна перенеслася на їхню територію. Вони кажуть, що там деколи вдається нам просуватися, а нібито українці, вони намагаються, але їм не, не вдається те, що нібито хочемо ми і досягаємо. Врешті, а хто там стоїть зараз? Чи видав наказ російський головнокомандувач країни-терористки про зміну військ, ротацію? Хто там зараз намагається протистояти нам?
Наскільки там потужні підрозділи задіяні?
п'ятдесят-шістдесят тисяч особового складу, Ленінградський воєнний округ, те, що Російська Федерація готувала для стратегічного наступу на територію України значною мірою. Тобто то був той резерв, який вони хотіли вести, достатньо підготовлений резерв, який вони спеціально вводили і готували для того, щоб вести в бій, коли вони на території України досягнуть певних успіхів, ну, за їхніми планами, і щоб їх розвинути, ці успіхи. Крім того, були перекинуті бригади морської піхоти, в тому числі і з південного напрямку, це і сто п'ятдесят п'ята бригада, сумнозвісна, і вісімдесята бригада морської піхоти. Кожна з цих бригад вже змінила там два, два комплекти особового складу через втрати, які вони понесли, в тому числі на Курщині, в тому числі і на е, території України. Але е, вони стягнули свої війська, і наразі вони намагаються там просунутися. Треба також зазначити, що якщо ми звідти вийдемо з Курської області, то, на жаль, створюється загроза для Сумської, для Сумської області. Тому, відповідно, там зараз треба тримати рубежі там не лише для того, щоб створювати обмінний фонд територій, а це важлива місія, насправді, оскільки перед перемовинами треба перенести війну на територію Російської Федерації, а й для того, щоб запобігти просуванню ворога на територію України з цього напрямку. Тому що від собі п'ятдесят тисяч на Сумську область. Це було б дуже-дуже М'яко кажучи, недоречно.
Ну, в цьому контексті питання, чи готуємо ми оборонні рубежі, поки в нас є такий запас території і е, така умовно безпечна зона, де ми можемо, да, да, де ми можемо більш-менш спокійно будувати фортифікації, укріплення, тому що ми знаємо, що росіяни обстрілюють і цивільну будівельну техніку, яка намагається щось будувати.
Поки ми ведемо бойові дії на території Росії ще.
Тут знаєте, яка історія? Була інформація про будівництво фортифікаційних споруд на Сумській області. Ну, конкретне будівництво нормальне, тобто готовність цих споруд. Але е, в загальному сенсі дуже буває так, що от є доповідь про те, що е, фортифікацію збудовано, вони готові, а потім виявляється, що вона непридатна для використання. Тобто, бо вона розташована таким чином, що не прикриває відповідні напрямки наступу Збройних сил Російської Федерації, бо вона просто не готова, так як про це доповідали. Але про Сумську область наче були позитивні, позитивні відгуки. Не дай Боже нам з вами дізнатися, насправді, щоб вона знадобилася, і щоб ці відгуки ми мали, скажімо так, на, е, мали нагоду їх перевірити на практиці.
сто відсотків складно не погодитись.
Дякуємо вам, дякуємо, що долучилися з самого ранку, проаналізували те, що відбувається зараз на лінії фронту. Денис Попович, військовий оглядач, був нашим гостем.